Вітаю на телеканалі РАІ, у студії Інна Федунків, і це новини Прикарпаття. Головні теми випуску сьогодні. Як Коломийська міськрада оцінила виконання фінансового плану за дев'ять місяців, як працюватиме безкоштовний чекап для українців та чого вимагають рідні військових сто другої бригади у влади. Далі найважливіше. Голос захисників. В Івано-Франківську відбувся черговий мирний пікет, ініційований рідними військовослужбовців сто другої окремої бригади Т Р О. Вони звернулися до вищого командування та влади з вимогою вивести бійців з небезпечної ділянки та забезпечити підрозділ логістичною підтримкою. Чого саме вимагають матері та дружини захисників, розкаже Яна Лазорик.
Хлопці у великій біді. Врятуйте їх, будь ласочка, допоможіть нам донести це до командування.
Рідні та близькі військовослужбовців сто другої окремої бригади територіальної оборони знову вийшли на мирний пікет під стіни Івано-Франківської обласної військової адміністрації. За даними речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, на Гуляйпільському, Оріхівському та Олександрівському напрямках російські військові продовжують масово обстрілювати позиції та діяти малими штурмовими групами. Протестувальники наголошують, ситуація в бійців критична. Вони безперервно знаходяться на позиціях, без організованої логістики, потребують підкріплення, евакуації та медичного втручання.
Ми хочемо достукатись до командування, щоб вивели наших хлопців, тому що їх залишилося дуже мало. Вони добровольці від початку повномасштабного вторгнення, без ротацій, більше вже як три роки.
Щоб вивели сімдесят сьому бригаду, бо там дуже зараз критична ситуація. І просто не втрачати життя хлопців.
Вони в окруженні там в зеленому гаю і не, ні, скільки можна, там ні, ні, ні логістики немає, нічого. Треба, аби командування їх хоча б вивело з того окруження.
Серед протестувальників була Надія Дунич, мати зниклого безвісти захисника Віталія, який понад три роки воював на Запорізькому напрямку. Жінка вже п'ять місяців не має жодної звістки про свого сина. Вона зі сльозами на очах звертається до кожного з проханням допомоги.
Ми всюди стукаємо, ми пишемо, а командування не виходить на зв'язок. Як він пропав, з ким він пропав, під час чого, щоб ми знали всю інформацію. Ніхто нічого, до, до цих пір нема нічого. У мене один син. Він працював на роботі в Польщі, він приїхав захищати нашу Україну. Він пішов добровольцем. Вони вже сили нема. Ми всі, ми всі, я не знаю, ми не спимо, ми не їмо, ми кожен день думаємо про наших дітей. Ну як це так можна їх кинути?
Відстоювати права своїх рідних приїхали і десятки людей з Отинійської громади.
Сьогодні на цій мирній акції не будь-хто, це дружини, матері, діти наших захисників, які вже четвертий рік на фронті захищають нашу державу. Зараз Найважливіше питання – це збереження людських життів.
Перший заступник голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Віталій Ільчишин ініціював створення активної групи з рідних захисників та запросив їх поспілкуватися до Білого дому. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Чергове підсилення на Покровський напрямок. Івано-Франківська громада передала важливу техніку для третього батальйону «Свобода» четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж». Захисники отримали наземний дрон та п'ятдесят еф пі ві-дронів. Подробиці знає Юлія Торконяк.
Івано-Франківська громада продовжує технологічно підтримувати наших військових. Цього разу третій батальйон «Свобода» бригади «Рубіж» отримав п'ятдесят еф пі ві-дронів та новітній наземний дрон. Військовослужбовець Михайло Іваночко пояснює, в сучасних умовах евакуювати поранених чи загиблих захисників іншим способом, окрім як за допомогою такого наземного дрона, практично неможливо.
Евакуювати зараз інакшим способом дуже, дуже важко, практично нереально, адже ворожі еф пі ві-дрони літають всюди. І життя воїна, життя будь-якої евакуаційної бригади – це на вагу золота. Тому прямо з позицій хлопці завантажують пораненого чи загиблого, і роботизований комплекс привозить його на точку, де можна забрати і відвезти в безпечне місце.
Михайло Іваночко додає, отримані еф пі ві-дрони значно посилять позиції захисників на Покровському напрямку.
еф пі ві-дрони зараз виконують роботу як і піхотних боїв, як і літніх боїв, тобто летунів. еф пі ві-дрони зараз виконують все, захищають наших воїнів, в першу чергу, тому що менші втрати, адже техніка робить за ту роботу за того ж самого піхотинця. І завдячуючи дронам від Руслана Романовича, від Івано-Франківської міської ради, від інших громад, де люди дбають про майбутнє нашої української держави.
Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує, важливо постійно підсилювати бойові спроможності наших бійців.
Черговий раз допомагаємо, допомагаємо не тільки Нацгвардії, багатьом підрозділам, але особливо батальйону «Свобода», який зараз там на Покровському напрямку, на Донеччині, боронить нас від ворога.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Понад півмільйона на захист неба. З нагоди другої річниці Прикарпаття підсилило зенітний кулеметний батальйон обладнанням та технікою на суму п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Ця допомога стала можливою завдяки обласним програмам підтримки військових формувань. Про те, які саме пристрої передали і як вони підвищать ефективність роботи воїнів, дивіться у сюжеті Яни Лазорик.
Технічна підтримка для бійців. шістсот сорок дев'ятий окремий зенітний кулеметний батальйон, який нещодавно відзначив другу річницю свого створення, отримав підсилення від Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Серед переданого обладнання – шини, телефони, автомобільні радіостанції, планшети, ноутбуки та інше необхідне спорядження.
Тут ми передаємо речей на суму п'ятсот п'ятдесят три тисячі гривень. Це кошти обласного бюджету, і разом спільно по нашій програмі мобілізаційної роботи ці речі були придбані. Це підрозділ, який тримає лінію фронту, яку, якої не видно на мапі, але яка відчутна для кожного. Дякую за вашу службу, за те, що нас бороните, за те, що бороните наше небо.
Командир батальйону Олександр вдячний за підтримку. Він зазначає, технічне підсилення є вкрай важливим для систематичного захисту.
Чергова допомога призначена для, як ви всі знаєте, зараз дуже розвивається напрямок безпілотних авіаційних комплексів, ударних дронів. Ми мало того, що є зенітно-кулеметним батальйоном, і, скажімо так, інформація обмежена, але ми будемо, скажімо так, розвиватися в даному напрямку завдяки даним засобам, які ми, ми отримаємо.
До слова, Віталій Ільчишин анонсував проведення десятого ювілейного благодійного аукціону на підтримку Збройних сил України. Захід відбудеться одинадцятого грудня, а всі виручені кошти спрямують для сто другої окремої бригади сил територіальної оборони та п'ятдесятого полку імені полковника Семена Височана Національної гвардії України. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Депутати Коломийської міської ради зібралися на шістдесят п'яте пленарне засідання, щоб обговорити фінансові питання. Ключовими стали виконання бюджету за три квартали та затвердження фінансових планів комунальних підприємств. Про перебіг засідання, дискусії та ухвалені рішення дивіться у сюжеті наших коломийських журналістів.
У Коломиї відбулося друге пленарне засідання сесії міської ради, під час якого депутати розглянули низку важливих питань. На початку засідання голова Коломийської громади Богдан Станіславський звернувся до депутатів із закликом засудити корупційні системи, які діють на всіх рівнях влади.
У нас не може бути виправдання чи розуміння корупції. І всі, хто зловживає довірою, владою або посадою задля отримання приватної вигоди, має понести покарання. Коли під час війни критична інфраструктура, як енергетика, використовується не на благо, а на власну кишеню, це не лише питання етики, це питання безпеки, справедливості і майбутнього.
Депутати звернули увагу на роботу комунального підприємства «Коломийський центральний продовольчий ринок». Директор закладу Дмитро Півторак прозвітував про фінансові показники.
Дохідна частина у нас йде вісім мільйонів триста п'ятдесят тисяч. Із них сплата податків – це чотири мільйони річних. Це в міський бюджет кожен місяць ми сплачуємо сто двадцять тисяч, державний бюджет сто сорок тисяч, пенсійний фонд дев'яносто тисяч.
Начальниця міського управління економіки Інна Ткачук надала аналіз роботи ринку та висловила пропозиції щодо його майбутнього.
Проаналізовано наявність фінансового плану, аналіз обліку, підпри... обліку на підприємстві, аналіз фінансово-господарської діяльності, основні показники праці та заробітної плати, залучення сторонніх інвестицій та сплату податків Та зборів. Скласти та погодити в установленому порядку фінансові плани підприємства за поточні і наступні роки, також провадити автоматизацію бухгалтерського обліку, провести актуалізацію торгової площі, структуру тарифу затвердити на засідання виконавчого комітету.
Депутати своїм рішенням підтримали програму безперебійного водопостачання та водовідведення.
Програма планується до затвердження в розмірі двадцять вісім мільйонів вісімсот тисяч гривень. Розраховувалося з урахуванням вартості електричної енергії на даний час, з урахуванням середніх показників споживання електричної енергії, плюс інфляційні індекси, які пропонуються державою в наступному році.
Начальник міського фінансового управління Ольга Габдуник доповіла про виконання бюджету поточного року.
Всього до бюджету надійшло більше вісімсот шістдесят мільйонів гривень. З них це більша частина, близько шістдесят відсотків, це є доходи загального фонду, наступний це йдуть доходи спеціального фонду, більше трьох відсотків. Трансферти до загального фонду складають тридцять сім відсотків та трансферти до спеціального фонду складають три десятих відсотка. По структурі надходжень, аналізуючи звітній період двадцять четвертого року, то бачимо, що є тенденція до збільшення доходів.
Також депутати велику увагу звернули на медицину, а на завершення обговорили ряд земельних питань. Далі очільник громади оголосив перерву, після якої депутати не повернулися до сесійної зали. Тож сесія і далі не закрита. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Безкоштовний чекап для українців сорок плюс. З нового року в Україні стартує національна програма профілактичного скринінгу здоров'я. Про це повідомили в Івано-Франківській обласній військовій адміністрації. Мета ініціативи – вчасно виявляти серцево-судинні захворювання, діабет та проблеми ментального здоров'я. Як саме працюватиме ця програма та як нею скористатися, розкаже Дар'я Базовод.
Міністерство охорони здоров'я України запускає нову програму «Скринінг здоров'я дві тисячі двадцять шість» для осіб віком від сорока років. Мета програми – вчасно виявити та запобігти поширеним неінфекційним захворюванням. Адже за статистикою шістдесят відсотків передчасних смертей в Україні спричинені серцево-судинними захворюваннями. Також спостерігається масове поширення цукрового діабету і значне погіршення ментального здоров'я населення. Директорка Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної військової адміністрації Олександра Бойчук розповіла про механізм проходження скринінгу.
Щоб не було навантаження на медичну систему в цілому, після дня народження особи, пацієнта, через тридцять днів надійде повідомлення у застосунок «Дія». І якщо пацієнт буде мати бажання пройти скринінг, відповідно обирає медичний заклад, відкривається картка «Дія», потрапляють певна сума коштів, які будуть відшкодовувати власне ці обстеження, і тоді пацієнт може пройти повноцінне обстеження.
Посадовиця наголошує, вчасне виявлення хвороби допоможе вберегти життя.
В чому суть скринінгу здоров'я після сорока років? Власне, будуть Моніторитися три напрямки – це є виявлення серцево-судинних захворювань, цукрового діабету та порушення ментального здоров'я. Чому саме ці захворювання? Тому що сорок років є певним рубежем, де ми будемо спостерігати перші прояви захворювань.
Лікарі закликають громадян не нехтувати своїм здоров'ям і вчасно обстежуватись. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Студентська осінь писанкова розпочалася. У Коломиї стартував фестиваль, який об'єднає таланти різних жанрів. У перший день на сцені панували драйв вокалу та хореографії. Далі на сцену вийдуть театрали, інструменталісти та майстри слова. Усі подробиці зі старту цього мистецького свята у матеріалі нашої коломийської знімальної групи.
У Коломиї в Палаці культури та мистецтв «Народний дім» щорічно відбувається фестиваль «Студентська осінь писанкова». Цей захід демонструє, що молодь є потужною силою, де поєднується професіоналізм, щирість та шалена любов до мистецтва. Начальниця міського управління культури Мар'яна Кодіна зазначила, що цей фестиваль ніколи не зупинявся, навіть під час війни.
Для нас важливо, щоб молодь творчо розвивалася, національно-патріотичне виховання, бо ж діти співають українських пісень, танцюють народних танців, українських танців, театральні постановки українських авторів, українських драматургів. І це є надважливою складовою для розвитку творчої молоді. І це їх об'єднує.
Цьогоріч на участь у фестивалі подали понад сімдесят заявок. Завідувачка відділу молодіжної політики міського управління культури Ірина Ярмоленко розповіла, що кожного року фестиваль має свої родзинки.
Важливою родзинкою цьогорічного фестивалю конкурсу «Студентська осінь Писанкова» це те, що в цьому році подалося п'ять театральних жанрів. На номінацію «Театральний жанр» п'ять колективів. Це будуть мініатюри і це є новизною цього фестивалю цього року.
Студентки Коломийського ліцею сфери послуг підготували для фестивалю власний танець.
Все було чудово, ніяких суперечок не було. Танець буде «Зозуля», нас дванадцять чоловік. «Зозуля» – це більш такий жіночий танець, відкривається ніжність дівчат, і ми покажемо це в танці.
У фоє Народного дому також представлені роботи учасників номінації «Образотворче та декоративно-прикладне мистецтво», які журі оцінюватиме у наступні дні фестивалю. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Спогад відіграє пам'ять. В Івано-Франківську відбулась підсумкова зустріч третьої літературної резиденції імені Олега Лишеги. Подія поєднала наукову складову, лекцію літературознавця Тараса Пастуха та творчу розмову з резидентками. Чим ділились учасники зустрічі та підсумки проробленої роботи, дізнаєтесь у сюжеті Дар'ї Базовод.
В Івано-Франківську завершилася третя резиденція імені Олега Лишеги, що проходила під назвою «Спогад відігріє пам'ять». Учасники з різних міст долучалися до досліджень постаті письменника через цифрові та друковані матеріали, а також заглиблювалися в культурний простір міста. Резидентка Марта Мохнацька зазначає, хотіла оживити для себе постать письменника, вивчаючи його тексти та спогади інших людей про нього.
Я сама давно займаюся поетичною практикою, крім того, цікавлюся таким не найвідомішим поколінням, витісненим поколінням, до якого за певними критеріями належить Олег Лишега. І тому, оскільки я з ним, мені не було, не трапилося щастя особисто познайомитися, як деяким моїм друзям, то я хотіла для себе його якраз оприсутнити за допомогою цієї резиденції, занурившись в спогади про нього, в якісь його матеріали.
Викладач і літературознавець Тарас Пастух поділився досвідом дослідження архівів, розповівши про переваги та недоліки роботи з першоджерелами.
Сприятливі моменти. Олег мав дуже гарний почерк. І от якщо подивитися на його рукописи, то ти абсолютно можеш прочитати. Це не є таке складне, наприклад, читання, як в Олени Пчілки що, або в Сергія Єфремова. Але другий момент, що Олег, він ніколи не дбав про те, щоб ці рукописи відповідно зберігалися, вони були пронумеровані. І є, і є таке, що сторінки дуже переплутані, а крім того, він ще мав таку здатність, що він якісь свої тексти переписував. І от тут труднощі полягають в тому, щоби реконструювати от його задум, відповідно, ну, в якомусь такому, в одній із найкращих версій.
Кураторка резиденції Анна Юченко пояснює, для того, щоб дослідити, яким був Олег Лишега, вони спробували зібрати спогади про нього в найближчих колах.
Ми спробували такий експериментальний формат е, досліджень е, і спроби поглянути на постать Олега Лишеги е, трошки по інший бік його текстів. Ми мали такі декілька напрямів. Перший напрям був це запису спогадів. Це така практика живої історії, усної історії. Ми записували, ми почали з таких найближч, найближчого кола. У Франківську записали Тараса Прохаська і Василя Іваночка. У Тисмениці ми записали, у Львові також художника Анатолія Пастушенка. У Тисмениці записали ми Ростислава Кондрата.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї два дні поспіль тривали волейбольні турніри. Змагання об'єднали юнаків та дівчат, які представляли навчальні заклади міста. Матчі проходили у політехнічному, індустріально-педагогічному коледжах та в залі десятої філії ліцею номер дев'ять. За спортивними баталіями спостерігали і наші коломийські журналісти.
Спортивні майданчики коломийських закладів освіти вийшли по дев'ять команд юнаків та дівчат вишів Прикарпаття. Першого дня за перемогу боролися хлопці. Змагання із волейболу, кажуть організатори, це старт студентського спортивного сезону.
Взагалі всього у змаганнях буде одинадцять видів спорту, дев'ять іде в залік. І за підсумками, так як ми сьогодні будемо нагородження робити попереднього сезону, так і буде в кінці наступного року.
Директор політехнічного коледжу Андрій Ляшеник підкреслив, що такі змагання виховують дух єдності, який життєво є необхідним.
Якщо ви зрозумієте силу команди, вам будуть будь-які задачі на плечу. Ви зробите все, і ви зможете не тільки на словах, але і ділом творити славу України.
До організації змагань долучилося обласне відділення Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Його очільник Михайло Вінтоняк, який сам понад п'ятдесят років тому розпочинав свої спортивні змагання у цьому навчальному закладі, поділився планами.
Ми хочемо започаткувати таке, щоб була послідовність цих всіх змагань, адже тут будуть змагатися студенти, учні, а у нас є наступний етап для них буде, це між юнацькі ігри, між збірними командами територіальних громад. Тобто кращі переможці цих змагань будуть приймати участь в наших змаганнях.
За результатами двох днів напруженої боротьби переможцями серед команд юнаків стали студенти політехнічного коледжу, а серед дівчат не було рівних також студенткам цього навчального закладу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Ми вдячні, що ви обираєте телеканал РАІ та довіряєте нашій інформації. Просто зараз ми переходимо до міжнародного огляду новин, тож не перемикайте.